Якщо ця мова не твоя, то і країна, мабуть, також. Хто на нащадок слов'я, тому гніздо не йде у спадок. Якщо це не твої пісні і ці вірші, і ці пророцтва, то без образ, та, мабуть, ні, і ти лише у ролі гостя, бо де б ти зараз не лежав. У теплім ліжку, чи в окопі, і де би фронт свій не тримав, це знову втратить зміст крізь роки, якщо ця мова не твоя, вже історична сотня копій, подій говорить солов'ям, триматись мови слід, як Бога. Бо я не вірю, ну невже ти спадкоємцям у дорогу Передаси такий сюжет, де знову над гніздом тривога, де ця війна і цей окоп. І кров та сльози, а не роси, де відчуття, що ти холоп, убраний в комплекс малороса? Якщо ця мова не твоя, то гріш ціна усім старанням, бо де ти бачив, щоб сім'я несла ім'я свого тирана в основі роду, а не батька, а мова більше, ніж ім'я, а мов стане більшим спадком, ніж буде небо і земля. Відвоювати можна землю, звільнити небо від атак, а мову, мову ж не даремно, вони ненавидять аж так. І це не тема для роздору чи спекуляції про те, що наші воїни боронять дестам на вражі нам святе. Тут працювали методично, на це пішли роки роки. Щоб руські пісні ностальгічно співали наші ж співаки, щоб аж під кірку нам пробратися в глибини сірих речовин, щоб нас ментально об'єднати із диким стадом. Ми ж один народ, щоб привід був сказати, якщо ця мова не твоя, то нам не світ. Ця країна. Включай інстинкти солов'я і вчи нарешті солов'їну. А вернусь воїн вже сміх усюди буде український. Ми навчимо і ціле військо і відокремимо своїх.